Всім доброго дня! Сьогодні я вам розповім про свій стелаж для розсади, що в мене тут росте та що він зроблений. Він зроблений зі звичайного бруса 20 на 30, 2 піддони та плінтус. Також я це все скручую саморізами. Він має 5 полиць, але я ще шосту використовую зверху. На останній полиці в мене зверху росте салат 5 видів. Далі в мене росте перець солодкий, це домашній. Після чого в мене росте ще один перець, це також домашній, він крупний. За ним у нас йдуть помідори та томати. Томат в мене ефемер, це покупний, та помідор. Сливка це в мене домашній. Далі в нас також помідори всі домашні йдуть. І ось наші гібридні огірочки. Це в мене сорт Атлантіс та Еліза. У мене ящику цілий ящик Елізи. Інший ящик в мене стоїть в іншій кімнаті, там Атлантіс. Вчора ще було досіяно томати 3 види та капусту. Сьогодні наші помідори будуть в іншій кімнаті, більш прохолодніші, тому що після перших сходів потрібно їх переносити в більш прохолодніше місце. Температура у мене тут було 25 градусів. Понижаємо до 16-18. Вночі буде десь 14 градусів. Помідори я вже всі переніс в іншу кімнату. Зараз будемо ставити капусту замість них. Процес пішов. Одною рукою трошки незручно. Зараз я швиденько це все зроблю і повернуся. Всю капусту я розставив, але це ще не все. У мене є ще капуста. Сюди я буду ставити перець. Так як капуста в мене в ящику, я вирішив поставити її зверху на томати.
Тут я вам зараз покажу, як в мене огірок дуже сильно пішов вверх. Хочу послухати вашої думки, що краще зробити з ним. Тут в мене сорт Еліза, це гібридний огірочок. Він, в принципі, в мене дуже гарно зійшов, але деякі дуже швидко пішли уверх. У мене залишилось ще 10 штук капусти. Я їх поставлю до всієї капусти, яка в мене на стелажі. Також не забуваємо поставити перчик. Перець в мене жовтий куб та перець червоний куб. Два гібридних перці, як бачите, ще сходів немає, ми їх поставимо на вільне місце. Тут я трішечки забув підписати всю капусту. Помічаю, де закінчуються стаканчики та який це сорт. Головне не переплутати, тому що буде потім не дуже приємно. Треба розуміти те, що ми вирощуємо. Тут я зробив дуже швидкий перехід, там де я всю капусту вже розставив, та помітив деякий сорт. Зараз розставляємо наш перчик та покажу, куди я приніс наші томати та помідори. Тут я трішки зараз прибираюсь, розставляю все по місцям та покажу наш результат. У нас вийшло ось так, вся розсада розставлена. Ось вся наша розсада, яку ми перенесли. Тут кімната більш прохолодніша. Ще тут буде розсада у нас десь 2 неділі до появи двох повноцінних листочків. Після цього ми будемо її підживлювати та пікірувати в стаканчики. Ось такий чудовий результат ми отримали. Вся розсада розставлена по своїх місцях. Дякую всім за перегляд. Бажаю гарної розсади та гарних врожаїв. Всім, кому було цікаво, поставте лайк та залиште коментарі. Мені дуже буде приємно.